Під оплески албанський політик Фреді Белеріс входить до термінала аеропорту Афін. Ще недавно він сидів в албанській тюрмі, але його відпустили, щоб він поїхав до Страсбурга і склав присягу як депутат Європарламенту. Потім він повернеться, щоби далі відбувати покарання за купівлю голосів. Белеріс – етнічний грек, який народився та виріс в Албанії. Політичну кар'єру він побудував на захисті прав грецького населення Північного Епіру. До Європарламенту його обрали як кандидата від консервативної партії «Нова демократія» прем'єр-міністра Греції Кіріакоса Міцотакіса.
Η περιπέτειά μου φτάνει προς το τέλος.
Моя пригода добігає кінця, боротьба за демократію, верховенство закону та громадянські свободи триває.
Ο αγώνας για δημοκρατία, κράτος δικαίου και ελευθερίες των πολιτών.
Згодом Белеріс зустрівся з прем'єром Греції.
Εκτός φυλακής.
Я сподіваюся, що дуже скоро ви назавжди вийдете з тюрми і цей болісний розділ буде закрито. Тоді ми зможемо рухатися далі й дивитися вперед.
Μπροστά.
Белеріса арештували в травні дві тисячі двадцять третього року під час виборчої кампанії на посаду мера в його рідному місті Хімара. Там живе активна грецька громада. Згодом він переміг, але присяги так і не склав. У березні цього року його засудили до двох років в'язниці за фальсифікації під час виборів. Белеріс стверджує, що справа проти нього політично мотивована і що за цим стоїть прем'єр-міністр Албанії. Склавши присягу в Європарламенті, політик до двадцятого липня має повернутися до албанської тюрми. Водночас незрозуміло, як він виконуватиме обов'язки євродепутата, перебуваючи у в'язниці.